Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Дивіться, сидячи на ящиках з боєприпасами на секретній військовій базі, так написали в Guardian, забігаючи наперед, скажу, що говорили не про F-16 вони, чи не тільки про F-16, чи то не про те, як і де їх застосовувати, як про те, коли вони будуть. Коротше, про F-16 там також було, але не в основному. Що сказав головнокомандувач Збройних сил України? Що у Путіна набагато кращі ресурси, у них всього більше, танків більше, солдатів більше. За його словами, їхні от початкові 100 тисяч сил вторгнення, вони по факту за ці, ну, майже 2,5 роки, да, 2 роки і 5 місяців зросли до 520 тисяч. Зокрема, за тими даними, що, відповідно, є мета їхня досягнути ще більшої цифри, тобто до кінця року вийти на 690 тисяч. Принаймні такі цифри наразі декларуються і оприлюднені. Ну і тут, коли справа доходить до обладнання, то теж співвідношення, звісно, не на нашу користь, десь або 1 до 2, або, відповідно, 1 до 3 на їхню користь. З 2022 року кількість російських танків зросла вдвічі, з 1700 до 3,5 тисяч. Артилерійські системи також зросли втричі, а бронетранспортери зросли з 4,5 до 8, ну майже 9 тисяч. Ну, відповідно, все це, я нагадаю, використовується проти наших Збройних сил України. Ну і в тому ж таки ексклюзивному інтерв'ю Guardian, на своєму першому інтерв'ю, я нагадаю, іноземній газеті на посаді головнокомандувача військ Сирський також додав, що наразі все дуже складно. Російський агресор атакує наші позиції на багатьох напрямках, а ще й бомби, я нагадаю, свої також скидає. Чи можна зупинити просування Росії? Спитали у Сирського, сказав, що так, звісно, можна. Перш за все, це залежить від наших мужніх солдатів, наших офіцерів. Також, за його словами, досить часто стійкі та героїчні українські підрозділи перемагали більші угруповання ворога. Але знову ж ми таки тут протиставляємо та російську техніку українському силові духу і українським захисникам. І це, як на мене, не дуже паритетний момент для того, щоб рівнятися. Тому що хотілося, щоб ми протиставляли їм дрони, ракети, літаки і цим мірялися, а не залізячим проти людських життів. Ну і, власне, як приклад, він навів спробу Росії захопити Харків і сусідню Сумську область. Це їм не вдалося. Спроби Путіна створити так званий коридор безпеки поруч із кордонами Росії і Білгородською областю провалилися. Відповідно, ця сіра зона була створена, але на території Білгородської області. Ну і, до речі, я тут навіть більше би сказала, знову-таки там ми повертаємося до того, що один із російських військових оглядачів порадив генералу Лапіну забратися геть з Харківської області. Каже, в рамках літньо-осінньої кампанії з боку російського командування було би дуже розумним рішенням відійти на підготовлені позиції на лінії кордону і оптимізувати своє групування військ, яке називається «Північ», для оборони і використовувати резерви, щоб звільнити, що звільнилися на Сході, для інших цілей. Ну і, власне, тут продовжують сподіватися, кажуть, Лапін на вовчанський тріумф, так званий. При цьому він намагається робити все, що в його силах. І в нього то виходить, але виходить знищувати ті сили і ті засоби, які йому надають. Своїх начальників додаткових сил і засобів він запевняє в тому, що ось-ось ще трохи і ми прорвемося типу до Великого Бурлука. Як каже цей російський оглядач, він каже, що Лапін вже спалив в жорстокому вовчанському котлі та в цьому напрямку значну частину того, що було підготовлено у підпорядкованому йому Ленінградському військовому окрузі. Тепер кидає те, що йому передали як додаткові сили і засоби. Зараз, каже, підігнали, ну, так звану елітку та спецназ, десантуру, морпіхів усіляких. Ну і він також їх нібито намагається зараз кинути в ці кровопролитні міські бої у Вовчанську. І якщо елітка навіть кілька кварталів при цьому і захопить, але чи є з них сенс, тому що знову-таки вона буде знищена там же, в цих самих кварталах. Тому, каже, чим далі, тим сенс і доцільність цієї харківської операції, вона стає дедалі спірнішою. Захоплення 6 сіл у 10-кілометровому прикордонні і 1/3 міста Вовчанська у сфері співвідношення ціна-результат виглядає, м'яко кажучи, не зовсім адекватним. Ну, принаймні так стверджують російські експерти.